Микита Лашко, він же капітан. Номер третій Іван Лантух, четвертий Олександр Островський, шостий Олексій Мізін, восьмий Леон Терещенко, десятий Данило Жмиров, одинадцятий Олексій Гербич, сорок четвертий капітан, тридцятий номер Владислав Міснянкін, двадцять перший номер другий страж Павло Мусійчук, десятка Ілля Блейчик, третій номер Петро Вагнер, п'ятий Микола Задаченков, шостий Олександр Уруцький, номер сім Владислав Болсун, восьмий Андрій Тертишник, Кирил Шум, шістнадцятий номер і п'ятнадцятий номер Фрактал два Анатолій Бондаренко. Атака від Задвіж проходить, передача з неї забиває. Класнющий асист. Відзначаємо його також і автора голу, звісно, Ярос. Назад, назад грає номер третій на Скоробагатька. Онисковець, простріл! І у еф ка Нова з рахунком три два. Тоді Конкохонес, так як минулого три три. Авангардисти на тій дистанції видобули нічию, закамбечили, дотиснули суперника. Стамінальних гостей розіграє Кирил Шум. Вагнер розвертає направо, налітає Мізін. М'яча він забрав. Керекеша його вихід. Лантух. Терещенко. Терещенко продовжує далі на Онисковця. Онисковець. Скоро багатьку. Скоро багатьку. Онисковець. Направо. Дзвениться стійка після удару Терещенка. Забирає м'яча у Блейчика. Набрав Леон Терещенко. Котить вже фактично на порожнє. Але Руцький, Руцький на власній. Скільки чоловік його переслідує, падіння після підкату Онисковця. Жовта картка для Миколи Онисковця, сорок четвертого номера Задвіж. Вже третій.
Вагнер. Вагнер і з іншим суперником завдав удару. Туди де перебував голкіпер, м'яч відскочив від ноги Мосійчука. Наступний темп організує Микита Лашко. Перед ним Тертишник постає. Ще одна жовта картка в цьому матчі для Тертишника нині. Восьмого номера за маніжкою зі складу Фрактал два. два. Болсун прийом. Назад закидає м'яча в ноги супернику. Скидає Терещенко. Онисковець. Протирається центром Микола. Виходить на момент на голкіпера. Гол за дві забиває на двадцять шостій хвилині. Микола Онисковець подаває перевагу. Болсун. Повз голкіпера не пробив. Вагнер п'ятою. Болсун! І після поєдинку до цього гравця Олександр Кульша підходив і говорив, що не потрібно мені тут робити веселки. Це було адресовано Володимиру Вітюку зі складу Лідерс, здається, у минулому сезоні, що Олександру Уруцькому скаже після поєдинку Олександр Кульша з приводу його веселки. У нас тридцята хвилина, друзі, і зараз жовта була, зокрема, і для Уруцького. Тут обом Уруцькому виписана і виписана Жмирову, десятому номеру Зе Двіж. А з приводу веселки, звісно, то все жартома. З приводу Лідерс Володимира Вітюка дійсно був такий прецедент, була веселка від Володимира Вітюка. Гол! Він замикає цю передачу. Олексій Мізін з ауту Лашко видає. три нуль. Тягнеться Бондаренко, Мізін на газоні. Виходить Керекеш, м'ячем заволодіває, Мізін підвівся, а введення для Ярослава Доценка. тридцять друга хвилина, тож три нуль за Зедвіж. Зараз момент на четвертий, зайде четвертий гол. тридцять друга, чотири нуль, Зедвіж проти Фрактал два, Данило Жмиров. Ну, друзі, фол свистить рефері проти, проти Кирила Скоробагатька. Дійсно, продиху не давав йому.
Мусійчук м'яча накриває. Задвіж після цієї перемоги входитиме звітного суперника. Відповідно, ще е, цікавинка така, вона лише в режимі live, але все-таки на друзі, ні, тут все-таки цікавинка в нас відміняється, бо є гол від Фрактала. Олександр Уруцький здорово влучає під поперечину. Відповідно, влучає під поперечину. Відповідно, різниця забитих пропущених у двіжа тут трішки зменшиться. І